Був проголосований закон про підняття акцизу на паливо. І цей акциз на паливо б'є по економіці, б'є по товарам і послугам, б'є по тому, що на паливо для армії будуть витрачати більше, б'є по аграріям, які готуються до збирання врожаю, б'є по кожному українцю, тому що на генераторах живуть останні декілька тижнів або місяців всі наші громадяни, тому що влада витратила мільярди гривень, незрозуміло куди, не укріпивши об'єкти критичної інфраструктури, і тому сьогодні у людей немає світла, там від 4 до 20 годин, кому як повезе. Сьогодні ми всі з вами знаходимося в одному човні, на відміну від представників влади. Цей закон був проголосований. Ваш покірний слуга разом з нашими колегами з розумної політики подали блокуючу постанову, і поки не буде засідань Верховної Ради, Стефанчук не зможе підписати цей закон і направити на підпис президенту. Тобто питання про підняття вже проголосованих податків для українців трохи відтерміновується.